Раки. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тема розкладу раки. Вам треба бути дуже продуманими. Дуже продуманими. По боку емоції. Включаємо тверезий погляд на життя, логіку. От, і калькулятор в голові вмісто почуттів і емоцій. І так, раки, лютий 25-го року. Карта сили. Ну, самодисципліна, приборкання свого внутрішнього звіра, своїх внутрішніх, скажімо так, нізмінних якихось поривів і емоцій. От, і тоді у вас хватить сили на все. Коли ти укрощаєш себе, потім ти можеш укротити любу ситуацію і любу людину. Так от якраз цей місяць говорить про те, що в першу чергу прийдеться укрощати себе. Ну, а я думаю, що по карті сила здоров'я буде більш-менш нормальне. По карті сила ви зможете преодоліти всі препятствия, які, не дай Бог, будуть на вашому путі. А вони більше всього будуть. І тому вам карти і рекомендують. Да? Подивіться, які у нас ідуть одні мечові карти для раків. Раки. Місяць може бути нелегким. Може бути нелегким. І тому карти говорять вам зразу по королю мечів стриманість, твереза оцінка ситуації, мінімум емоцій, розсудочність, тверезий розум і погляд на ситуацію, тому що ситуація буде для вас досить неприємна. Вітер проти вас. Активізуються якісь люди, які будуть не бажати вам добра, розбивати вам серце, вести нечесну гру. Да? Ці люди будуть зв'язувати вам руки, питатися вами керувати, питатися вами управляти, нав'язувати свою думку, критикувати вас. І тут вам понадобиться все ваше самообладання, сила духа, сила фізична, сила волі, да, щоб справитися з цією ситуацією. Що говорять карти? Вступайте в конкурентну боротьбу, отстаюйте своє, гуртуйте навколо себе однодумців, друзів, рідних, близьких. Да? Перемога буде на вашій стороні. Більше всього конфліктів і боротьби избежать не удасться. І тому карта сила вам зразу сказала, що вам потребується, ну, скажімо так, немало сил. Немало сил. Так, як порада, це звучить так. Знову ж таки, гроші. Це йде червоною ниттю для всіх знаків зодіака. Гроші, покупки, давання в долг, брання в долг, заключення якихось сделок матеріальних, договорів фінансових. Краще відкласти. Краще відкласти, тому що ваші активні дії можуть з грошима, з фінансами можуть привести до матеріальних потерь. Будьте вдумливі, хитрі, будьте мудрі.
І во избежание пятерки пентаклей, карты нищеты и потери, да, лучше воздержаться в лютому місяці від якихось крупних проєктів, покупок і заключення якихось сделок.